Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Почався тиждень з того, що комунальники почали ремонтувати яму, яка з'явилась після попадання російської ракети біля Одеського художнього музею. Цікаво, що ця ракета впала лише десь в тридцяти метрах від того місця, де лежить пам'ятник Катерині Другій. Каміння, які летіли з дороги після вибуху, вони майже пробили цей короб, в якому вона лежить. Їй трохи пощастило, що їй не знесло голову. Є тільки легко поранені, нема загиблих. Будівля художнього музею постраждала, але більш косметично, тобто там впала штукатурка, пошкоджені вікна, а конструктивно будівля стоїть, і це дуже добре. Картини не постраждали. Сподіваюсь, що скоро все буде відновлено. В п'ятницю вже поїхав сьомий трамвай, але газовики все ще працюють там над газовою трубою, тож яма ще не закопана. Також відбулася ще одна атака на Одесу, і, на жаль, тут вже є загиблі. Російська ракета получила у вантажне судно, яке заходило в порт Південний. І на цьому судні перебував наш лоцман, який допомагав його заводити в порт. Він, на жаль, загинув. Дуже неприємна історія, але я думаю, що вона може мати якісь міжнародні наслідки, тому що судно було не українське, і судно було комерційне, не військове. І я не буду здивований, якщо і російські суда комерційні також будуть страждати від цієї війни. Ну так, чисто випадково. Дуже сподіваюся, що ми це побачимо, що Росія отримає дзеркальну відповідь, тому що не тільки Україна користується Чорним морем для транспортування вантажів. Дотична до цього тема – це фури. Фури, які постійно заважають, які постійно створюють черги. І ось знов на вулиці Отамана Головатого скопились ці фури. Позавчора вони стояли навіть в два ряди, що спричинило дуже великі затори. Одесити дуже довго добирались з селища Котовського до центру. <clears throat> Відставання від графіку від сорока хвилин до двох годин, і це абсолютно неприпустимо. Я вивчив цю ситуацію, і проблема ось в чому. Для цих фур є спеціальні стоянки, є термінали, на яких вони можуть чекати свої черги на завантаження в порту, але ці термінали платні. Зараз ціна за стоянку на один день коштує там від дванадцяти доларів. До вторгнення ціна була десь п'ятнадцять-сімнадцять доларів. Я зв'язався з департаментом транспорту, і вони відправили туди паркувальних інспекторів, які оштрафували ці фури за суттєве перешкоджання дорожньому руху. Штраф шістсот вісімдесят гривень. Але якщо сплатити його в перші десять днів, то знижка п'ятдесят відсотків. Це триста сорок гривень або дев'ять доларів коштує ось така нахабна парковка на вулиці Отамана Головатого. Змінити цю ситуацію можна тільки якщо Верховна Рада змінить штрафи для фур.
І я вже поговорив з двома народними депутатами на цю тему і сподіваюся, що все ж таки це буде зроблено. І це буде дуже легкий шлях, як очистити наші магістралі від цих фур. Ми не проти роботи порту, не проти торгівлі зерном, але ж треба поважати і містян також. І те, що відбувалося на цьому тижні, це велика неповага. І якщо Верховна Рада дасть нам цю владу і збільшить ці штрафи, дуже швидко буде наведений порядок. Деякі невеликі зміни відбулись в дорожньому русі, а саме на вулиці Канатній, між Пироговською та Семінарською. Там облаштували першу в Одесі двосторонню велосмугу прямо на проїжджій частині. Раніше ця смуга використовувалась для автівок для руху в обратному напрямі, який тимчасово запровадили цього року, але зараз в цій смузі вже нема потреби, і тому в департаменті транспорту вирішили все ж таки реалізувати проєкт, який був задуманий ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли я навіть не думав, що буду балотуватись в депутати і в мери. У них була ідея створити такий магістральний веломаршрут з Київського району в центр по Фонтанській дорозі, а далі по Канатній і до Куликового поля. І ось це частинка цього маршруту. Я бачив багато таких негативних коментарів в соціальних мережах, але люди просто не знають і їм чомусь не сказали в мерії, що це лише частина, і що далі будуть робити усю Канатну до другої станції Фонтану, до проспекту Гагаріна. І це буде єдиний маршрут велосипедний, де велосипедисти зможуть їхати досить комфортно. І що на перехрестях будуть зроблені спеціальні велопереїзди. Я вже бачив схеми. Там така досить незвична для Одеси схема, але вона погоджена поліцією, вона розроблена в департаменті транспорту. Тож подивимось, як це буде. Тим часом в обласній раді пройшло засідання конкурсної комісії на визначення кращого села, на що було виділено п'ять з половиною мільйонів гривень. Про це дуже так весело і задорно доповіла депутат обласної ради Таміла Афанасьєва. Потім вона похизувалась годинником, який їй подарував голова обласної ради. І все це робиться за обласний бюджет, за кошти, які можна витрачати на щось більш потрібне зараз, наприклад, на еф пе ве-дрони, на якусь допомогу нашій армії. Але ні.
Він із чистого золота. Я міг би врятувати ще одну людину, але не зробив цього.
Визначити краще село важливіше. Вона написала пост на Фейсбуці, і в неї в коментарі туди прийшло багато людей, які висловили їй свої обурення. І також там була Катерина Ножевнікова, яка написала «Ви невиліковні». І дійсно, ось Таміла Афанасьєва не зрозуміла, що не так. Вона там досить чистосердечно не розуміє, а що таке, воно сіло вже ж потрібно також визнання. Вона думає, що всі, ось хто прийшли в коментарі їй писати щось проти, вони просто хочуть депутати. Така сама позиція в нашого мера. Всі, хто проти, вони просто хочуть політичну кар'єру.
А що вони просто хочуть, щоб Україна виграла в війні і щоб не гинули військові, ну це такого не може. Також цей скандал в іншому вимірі продовжився після того, як пройшли пікети, мітинги по всій країні. Був в Одесі мітинг і був мітинг в Дніпрі. І мер Дніпра написав такий гнівний пост і сказав, що всі, хто вийшли на цей мітинг, всі вони єті. Хоча насправді там були матері загиблих воїнів, і там були люди, які хочуть, щоб Дніпро також витрачало більше грошей на військові потреби, ніж на якісь міські. Дніпрі бюджет міста, як це не дивно, більший, ніж в Одесі. На цей рік у них затверджений бюджет п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень, в Одесі дванадцять мільярдів гривень. Наприклад, три дні тому вони відкрили нову площу, відремонтовану за триста тридцять мільйонів гривень. Якщо б в нас в Одесі зараз ремонтували якусь площу з такими красивими квітами, там, велодоріжками, фонтанами за триста тридцять мільйонів гривень, то, я думаю, у нас уже мерію спалили би. А ось там мер може просто матом посилати людей, які проти цього протестують. Дуже жаль, але в наступному році в нього такої можливості вже не буде, тому що Верховна Рада прийняла все ж таки закон про Пе Де Ф О, і у місцевих бюджетів відібрали типу надлишкові кошти, які типу підуть на військові потреби. Я вважаю, що правильним рішенням було б зробити так, щоб ці гроші більшою частиною залишились в місцевих бюджетах, але щоб вони були як цільове використання тільки на допомогу війську. Тому що все ж таки ось ми тут в міських радах більш прозорі, ніж Укроборонпром, який буде все засекречено, і ми не будемо знати, як і на що вони витрачають. Ну і також цей закон вирішив, що десять відсотків цього Пе Де Ф О буде залишатись в самих військових частинах, і вони самі зможуть закуповувати все, що їм потрібно на ці десять відсотків. Ось це була б правильна схема, якщо б це було б не десять, а там хоча б п'ятдесят відсотків. Але, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. Ну і ще дві новини. В мерії заявили, що вони приймуть дизайн-код для центру міста. І що всі вивіски, які будуть в центрі міста, які будуть в історичній зоні ЮНЕСКО, вони будуть в одному стилі, прописаних розмірів. Це те, що я вже багато років кажу, але чомусь тільки для історичного центру. Пару місяців тому я збирав дизайнерів, і ми намагались поговорити в мерії на цю тему і розробити такий план для всього міста. І ось з чим ми стикнулися, що всі вивіски, які ви бачите на магазинах, кафе, ресторанах, це не вивіски, це реклама. І у нас є закон про рекламу, який забороняє місцевій владі втручатись в форму і зміст реклами. Тому ми ось не можемо створити такі правила. Хоча в Дніпрі і у Львові змогли створити цей закон про рекламу, їм не заважав. І там є єдине правило для всіх вивісок по всьому місту. А у нас будуть робити тільки в зоні ЮНЕСКО, тому що за законом в зоні ЮНЕСКО заборонена реклама. Ніякої зовнішньої реклами там не буде, і тому усі вивіски становляться знов вивісками. І таким чином вже ми можемо впливати на їх форму і зміст. Я думаю, що це все одно добре. Почнемо хоча б з центру, хоча б там запровадимо єдиний стандарт.
Люди побачать, як це нормально, як це красиво, що це працює, що для цього не потрібні хабарі, не потрібно ні з ким погоджувати якусь там рекламу, яка там якось нестандартна. І потім тоді ми зможемо наполягати на розширення цієї схеми на все місто. Остання новина. Відбулося засідання історико-топонімічної комісії. Цей раз воно було присвячено пам'ятникам. Пройшли десь п'ятнадцять пам'ятників, які мають відношення до Росії, Російської імперії, Радянського Союзу. І було прийнято ряд рішень про демонтаж або зміну табличок, або про те, щоб залишити ці пам'ятники. Вирішили не чіпати і залишити, як є, пам'ятники Воронцову і Пушкіну на Думській площі. Була, до речі, пропозиція одного з членів комісії прибрати пам'ятник Пушкіну, який встановлений біля музею Пушкіну, і перейменувати вулицю Пушкінську. Але, на жаль, поки що на голосування це питання не ставилося. Я підтримую цю пропозицію, це правильно, забагато Пушкінів. Він був в Одесі, він має стосунок до нашої історії. А пам'ятник Пушкіну на Думській площі сам по собі є історією, не Пушкін, а саме те, як він був встановлений, як люди збирали кошти, як це відбувалося декілька років. І там дуже відомі на той час одесити, прізвища яких ми досі знаємо, які жертвували на це гроші. Ну, наприклад, Русов, Лібман. Ось ми знаємо будинки Русова і Лібмана. Тому це дуже складне питання. Наступний день після цього засідання комісії Міністерство культури викреслило ці два пам'ятники з реєстру пам'яток, які є під охороною. І таким чином вони дозволили мерії, якщо вона захоче, ці пам'ятники прибрати. Але мій прогноз такий, що вони залишаться. Було прийнято рішення прибрати пам'ятник Льву Толстому на площі Льва Толстого поки що. Всі ці такі радянські пам'ятники, які вирішено прибрати, їх будуть переносити до парку Савицького. Коли це відбудеться, я вам не скажу. Прийнято просто принципове рішення, що це буде зроблено. Скільки це буде коштувати, як це все буде, це невідомо і, можливо, це буде навіть після війни. Також було прийнято рішення на Олександрівській колоні в парку Шевченка прибрати всі написи і замінити на написи про те, що це колона на честь заснування парку. І також прибрати зверху з неї там шапку Мономаха двоглаві орли, тобто усі символи імперії. Це вже робилось один раз десь років сто тому, коли комуністи прийшли до влади, і їм також не подобались згадки про імперське минуле. Це був пам'ятник інтернаціоналу, і там був навіть зображення Карла Маркса. Ну і зараз зробимо нормально, просто про заснування парка. Вирішили залишити пам'ятник Вакуленчуку, залишити пам'ятник Черняховському, але замінити на ньому написи на українську. Це не всі пам'ятники, які ми пройшли, будуть ще. Особисто я буду наполягати на тому, щоб прибрати зображення ордена Леніна з площі десятого квітня, який вже декілька разів розмальовували, але досі історико-топонімічна комісія не дійшла до цього питання. Я сподіваюся, що це буде розглянуто на наступному засіданні десь у грудні. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.